Слава навіки Богу! Вже який день поспіль я не можу сказати ні доброго ранку, ні доброго дня, ні доброго вечора, тому що нас постійно обстрілюють. Постійно нові новини про активні теракти. Взагалі відбуваються дуже погані речі, відбуваються дуже негативні речі. Диявол і диявольська свита біснується. Мені тут деякі коментарі від руських приходять, вони пишуть, як це так, я настільки духовна, настільки віруюча людина, і я називаю їх сатанинською нечистю. А як мені їх інакше називати? Людина, яка перечить законам Божим, яка перечить заповідям Божим, яка живе не по Божих правилах, яка підтримує вбивство ближнього свого, яка богохульствує, це і є сатанинська нечисть. Всі ті, хто підтримує Путіна, всі ті, хто підтримує його дії, всі ті, хто закликає до вбивства, до смерті, всі ті, хто закликає до насилля, суперечить правилам і законам Господа Бога, нашого єдиного Творця Всевишнього. Ці люди є слугами диявола. Путін є слугою диявола, його генерал, головокомандувач військових Суровикін, який зараз активно працює над обстрілом нашої території, також є слугою диявола. І всі рашисти, які це роблять, які це підтримують, які за це виступають, це також слуги диявола. Ті рашисти, які мене зараз дивляться, знайте, я людина духовна, я людина віруюча, я людина, яка добре знає Біблію і може цитувати деякі її глави навіть на пам'ять. Я також називаю вас слугами диявола, тому що ви відвернулися від Бога, ви зрадили Бога, ви відвернулися від Ісуса, ви відвернулися від всього духовного, ви перейшли на сторону темряви. Якщо ви розкаєтеся, якщо ви покаєтеся в своїх гріхах і визнаєте свою провину, можливо, Господь вас ще пробачить, тому що Господь всепрощаючий. Але якщо ви не визнаєте своєї вини, то ніколи в житті вам не бачити Царства Небесного. І знаєте, судячи по тому, що мені пишуть, судячи по тому, як все відбувається і що вони роблять, я хочу зробити висновок, що вони навряд чи покаються, тому що вони доволі неадекватні. Їм співчувати з однієї сторони треба, тому що це не люди, це бісівські тварі, це, знаєте, це одержимість, це от конкретна одержимість, там людські тіла одержимі демонами, демонами, які й мені пишуть в тому числі. Це все одержимі бісівські сутності, от всі ці рашисти. А з іншої сторони, їм не треба співчувати, вони самі вибрали цей путь. Якби вони хотіли, вони би молилися, вони би кликали Бога. І людина, яка з Богом в серці, ніколи би не пішла на територію іншої країни вбивати когось. Людина, яка з Богом в серці, ніколи би не чинила проти заповідей Господніх. А вони всі переметнулися на сторону диявола.
Але в Біблії, в Священному Писанні чітко сказано: диявол програє вирішальний бій, а значить програють і вони, і будуть вічно горіти в пеклі за свої содіяння, за свої слова, за те, що підтримують війну та агресію. Так, це те, що я хотів сказати, висповідатись, тому що мене трохи наболіло. І я хочу подивитися, чи варто на даний момент зараз евакуйовуватися взагалі з України. Що може відбуватися? Десятка хрестова. Карта тяжкого грузу, карта тяжкої ноші. Ситуація може до кінця місяця погіршуватися. Ситуація до кінця місяця може ставати тяжчою. Дев'ятка пікова, карта агресії та терактів. Теракти та агресія буде продовжуватись. Король піковий, ось карта агресора. Одні чорні карти мені випали, причому всі карти сугубо негативні. До кінця місяця легко не буде нам з вами. Молитися треба. Молитися, щоб Господь покарав сатану і всіх його приспішників, всіх тих рашистів, які є сатанистами. Тут карта бажань. Говорить про те, що окупанти не відступлять від своїх бажань. Карта весілля. От бачите, священик, карта духовності. Не забувайте, люди, за духовність, не забувайте за силу молитви. І карта подорожі. Тобто, я би сказав, що все-таки, якщо є можливість зараз виїхати з України або переїхати на більш безпечну територію, скористайтеся нею. Благослови вас усіх Господь. Бережіть себе та своїх близьких.